Переміщених осіб почали зводити на Миколаївщині. Житло буде розташоване на території колишнього дитячого табору. Який вигляд матиме прихисток, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Білібова. Вона з нами зараз на живому зв'язку. Наталія, вітаю. Мені цікаво, наскільки людей розраховане це містечко. Мені цікаво, чи є вже люди, з якими ти могла поговорити про те, чи збираються вони в це містечко переїжджати. Тому що умови ж там все одно тимчасові. Хоча я, наприклад, знаю про те, як живе модульне містечко в Ірпіні. Воно було тимчасовим, але люди там вже живуть з усієї України понад 3,5 роки.
Вітаю, Тетяно. Наразі хочу сказати, що це модульне містечко скоріше зводять як якийсь запасний аеродром, якщо можна так висловитися. Ну, тому що у Привільненській територіальній громаді є дійсно, ну, необхідність мати його під рукою. Поки що не було людей, з якими ми поспілкувалися, які мали бажання б там проживати, але тим не менше роботи будуть тривати. І також хочу нагадати, що Привільненська територіальна громада, вона входить до колишнього Баштанського району. І коли ворог на початку повномасштабного вторгнення намагався йти з Баштанки до Миколаєва, саме тоді більшість мешканців Баштанки та прилеглих до неї сіл, вони переїжджали саме до Привільненської тергромади. Їх розселяли у порожні будинки, звідки повиїжджали місцеві мешканці. Однак вирішили, що згодом треба все ж таки будувати модульне стаціонарне містечко. Тим більше наприкінці 23-го року громада отримала від Миколаївського обласного центру соціальних служб ці модульні будиночки. І саме потім почали шукати місце для того, де розташувати це модульне містечко, а також шукали тих, хто зможе його звести, адже нині в громаді бракує таких спеціалістів.
Станом на зараз вони встановлюються завдяки допомоги Миколаївського обласного центру зайнятості. Це завдяки людям, які працюють на суспільно корисних роботах. Щомісячно вони нам допомагають. Це робота дуже тяжка, але всі ми розуміємо, що вона дуже-дуже потрібна.
На даний час вже встановили 3 модульних будиночки, однак в майбутньому їх буде 10. Спочатку зробили фундамент, потім звели дах і стіни. Нині все це будуть утеплювати. Кожен модульний будиночок буде оснащений 5 ліжками, найнеобхіднішими меблями, вентиляторами, а також обігрівачами на випадок холоду чи спеки. А ще у цьому містечку зведуть в майбутньому і Прально-душовий комплекс, адже комплектація цих будиночків не передбачає їх в індивідуальному порядку. Нині у Привільненській територіальній громаді проживає близько 600 внутрішньо переміщених осіб. Серед них і Ольга, яка разом із чоловіком переїхала сюди до Костянтинівки близько півроку тому. Жінка має миколаївське коріння. В цьому будинку колись народилася її мама, потім згодом жила тітка. Нині ж проживає сама Ольга, бо жити і залишатися в її рідному місті на Донеччині нині дуже небезпечно.
В той час у мене ще був живий батько, він тут помер. От, і ми через білих ангелів зв'язалися з ним, вивезли батька, старушку одиноку на вулиці, бабушка у неї вся сім'я померла, ні на кого було на вулиці оставляти. Ти йдеш по хліб на ринок, а воно летить, і ти ж не знаєш, куди летить. От раз прилетіло, дома вже нема. Прилетіло, школи нема, прилетіло, магазину нема, аптеки нема.
Поступово сільська рада відновлює і будиночки самого колишнього дитячого табору, який багато років був закинутий, на території якого, власне, і зводять модульне містечко. Із 17 будиночків вже вдалося відремонтувати 10, там замінили дах і вікна, і кажуть, що в разі необхідності можуть заселяти людей і туди. І наразі у мене вся інформація. Тетяна, вам слово.
Слово забирає. Наталія Якобсон-Белібова була з нами на прямому зв'язку. Говорили про модульні містечка. Бачите, це був такий інструмент тимчасовий на початку повномасштабного вторгнення, коли люди